Щось гра підтормажує трошки.
What? What happened?
Що сталося?
What did they do to me?
Що вони зі мною зробили? Лівий альт, щоб пересуватись в стелсі. І F, щоб інтерактувати. Там технодемку Witcher чотири виклали, теж ахуй. Що, не тормозить? Можна, блядь, мишку мені? Це якби картина знала більше про гріхи, про гріхи, гріхи, ніж е, самі очі. Що, опис кар... кожної картини є? Я навіть хуя не бачу. Ця картина шепоче болі, які я відчуваю на даний момент. Ви, ви щось бачите тут? Навіть кошмари не наважувались це робити.
I need to find a way out of this place.
Мені треба вибратися з цього місця. Ну, це виглядає ніби, блядь, повноцінний горор. F бачу. Use. Що? Hold. Use. Угу. Це що, блядь? Dark Souls? А як? А як відрізнити?
Тут ногою, блядь, пинає. Ага, оце dodge називається, поняв? Отак, оце dodge, якщо що. Хто не знав, оце dodge. М- Ця, ці двері закриті. Ні, все це не виглядає як повноцінний хорор. І ці двері закриті. Це гра про те, коли дуже захотів айфон, а потім прокинувся в ванні з льодом і без нирки. Ууу, блядь, це звук. До моменту, поки нам розказали про бойовку, виглядало як прикольне, щось прикольне. Угу. Оце, походу, така ж сама картина, як там, тому що коментар такий ж самий.
Who are you?
Хто ти? Ну, я тебе щас... Я тебе, блядь, зараз... Двері закриті. Who are you? Я не, я не зрозумів про сильні атаки. Там написано було gold. А. А, треба зажати блок, а потім нажимати кнопку. М-м. Ні, ну це гра на рівні сьомого Resident Evil, звісно. Я б так сказав. F P S, звісно, трошки всипаються. Так. О, тут навіть інвентар дуже схожий. У нас є три патрони для пістолета. Так, це не відкривається. <clears throat> Угу. Віддзеркалене зображення. Або це гра про гачимучі, і ти маєш берегти свій backdoor. Чи мені здається, що звук е, кроків більше, ніж кроків.
Покаяння – це відчуття, що ця картина може дати. Нащо вони під кожну цю штуку зробили опис? Щас звідси вийде, тип. Не вийшов, до речі. Оу. Що це за звук? Я працюю в цьому будинку вже багато років, але е, останнім часом тут щось дивне. Шеф почав приймати дивних гостей, людей різного віку та соціального стану. Дехто приходить охайно вдягненим, інші явно простіше. Вони завжди приходять е, увечері і щонайшвидше я ніколи не бачу, щоб вони йшли. Next. Сьогодні я приготував щедрий банкет для двох осіб. Коли я пішов е, забрати тарілки, то використана е, була лише тільки одна. Шеф сказав мені не, не ставити зайвих запитань і просто продовжувати готувати, як завжди. Але куди ділись інші? Тут когось ко- комусь кормлюють, правильно я розумію? А, цікаво, наскільки це гра, що тут є інвентар з патронами. А, годинник зупинився. The hands. Руки, з... Руки зависли у часі? Ніби сам страх зачинив їх на місце. Руки? Hands, типу, це hands перекладається як стрілки? Чи що? Радіо, телевідення, звукові підсилювачі, всі шипіння, але ніякого звуку, а наче щось зламалось. А... Все. Це все, що я хотів сказати. Ух ти! Красиво. Їбанешся. А як присісти? А я... Я можу, я, я можу з присяду їбашити ногою.
Коротше, на Ctrl це завжди ти б'єш ногою. На Shift руки ховаються. А що там було про Alt? Хтось пам'ятає? А, Alt це... Це крастися. Тільки не присідаючи. А, ну ми реально в цей вийшли, в Resident Evil. В перший Resident Evil вийшли. Тільки від першої особи. Сьогодні я прокинувся, а мого брата вже не було в кімнаті. Я спитав тата, де він? А він просто сказав: Густаво тепер у безпеці. Я спробував розпитати його ще, але він сказав мені замовкнути. Мама нічого не каже, вона лише дивиться на мене з переляком. Сталося щось жахливе. А... Я чую тебе, я знаю, що е, чую це. Е, вночі з-під землі лунає шепіт, хтось плаче внизу. Я намагався сказати мамі, але вона навіть не тягнула на... Не глянула на мене, на мене. Я тепер сам. Якщо тато не поверне мого брата, то я, я це зроблю. Я не забув свої обіцянки, я не забув свої обіцянки. Е, якщо він не зможе прийти до мене, я піду до нього. Я знаю, де. Я знаю, де тато ховає ключ від підвалу. Я прийду туди сьогодні ввечері. Біатріс. Який рік? дев'ятнадцять вісімдесят. Може, дев'ятнадцять вісімдесят? Не підходить. Класно, що тут двері в, в більшості закриті. Так, цю штучку ми не можемо прикинути. І прийти туди ми теж не можемо. Так, а я ж тут усюди був, правильно? Отут. Чи не усюди? Ага, тут підвал якийсь. Але що за чорт на мене нападав взагалі? Так, тут є піч.
Кожен кла... Кожен кла... Кожне клацання цієї машини звучить як шепіт, попереджаючи мене, що я не повинен бути тут. Піздець, таке опис, е... опис такий глибокий кожен раз, аж хочеться вмерти, блядь. Та сука, що? Що? Що, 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 що? Що? Що, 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 що? Що, що? Нічого? Може, ти візьмеш е, топор? Так, тут про якісь у нас експерименти, що дуже очевидно. Е, нещодавні, нещодавні експерименти з лоботомії виявляють різке зниження емоційної реакції та розпо... розпізнавання поведінкових моделей через селективне видалення лобової частки. Спостерігалося несподіване нейронне е, ремоделювання, зокрема стійка фіксована посмішка у всіх пацієнтів. Для вдосконалення, для вдосконалення процедури ми е, протестували Неуро тринадцять, стабілізуючий агент, який зменшує запалення та регулює активності мозку, серед інших використань, е, використаних е, сполук. Ці сполуки зменшують біль, зменшують рухливість, е, посилює синаптичну активність. Елімінарі... Елімінарі. Елімінарні результати свідчать про те, що Неуро тринадцять у поєднанні з лоботомією призводить до більшої контрольованих, до більш контрольованих результатів. Однак неправильне використання може спричинити незворотні пошкодження. Потрібні подальші обстеження, доктор Алесандро Монтеллі. Електрична панель виглядає неправильною. Голки... Е... Голки виправлені, але будинок показує мерехтливі вогні. Можливо, це просто моя параноя. Дякую за звук. Пожежоопасне. Наче не місце було недостатньо небезпечним. Що? Наче це місце не було і так небезпечним. Так, ну сюди. Е, запах піздець. Щось гниє всередині цих бочок, і що б воно не, не робило тут, це все ще не скінчилось. Не треба. Так, тут загадки, сюди.
Who's the sick bastard who came up with all of this?
Що за больний ублюдок це все зробив? Угу, загадки сюди.
А, а це навіщо? А мені куди довести треба? Сюди? У мене чогось не вистачає, чи що? Я ж, у мене ж тут пусто. Я ж не можу перетягувати? А що мені з цим робити? У мене щось не вистачає, мені здається. Ну ладно, йдемо туди на, на гору тоді. Взяв би патрони і замкнув іми. Ними. Нормально було б. Бля, чого-чого, а Resident Evil я не очікував. Так, у нас ще двоє дверей є. А! Блять, боже! Де нахуй? Стаміна така незрозуміла. Я в минулий раз біжав, і воно у мене закінчилось. В цей раз я думав, що воно вже, у мене, у мене вже закінчилось, але вона була повна. Закриті двері. Мамо, я хочу Resident Evil. У нас є Resident Evil вдома.
Так, це вже виглядає охуєнно. Це що у нас тут е- зараз буде сцена з піли?
That's him, the man whose addiction killed your wife and wrecked your life.
Це він, чоловік, залежність якого вбила вашу дружину і зруйнувала ваше життя.
Now's your chance to make him pay.
Тепер ваш шанс змусити його платити. вісім п'ять три сім. вісім п'ять три сім. вісім п'ять три сім. Мені похуй. Ти посиди тут. вісім п'ять три сім. Ні, не ладно. Запишіть в чат, будь ласка, хтось. Так. Опа, катсцена. Дякую.
You. I know you. You destroyed my life.
Я знаю тебе. Ти зруйнував Мелані жизнь.
You killed my wife.
I...
Ти вбив мою жену.
I didn't choose this. I was sick, struggling with depression, and addicted to alcohol.
Я... У мене не було вибору. Я був в депресії і алкогольному оп'яненні.
It was an accident.
Sick. Is that what they told you?
Хворий – це те, що вони...
That you were just a poor wretch?
Ти можеш сказати, що ти був просто бідним і нещасним.
Please, get me out of here.
Будь ласка, випустіть мене звідти. Це. <laughs> Блядь, ця музика обривається просто. Я не хочу це читати. А, твоя, твоя почка в цій е, м, клітці. Е, вбий чи е, випусти цього за, за, заручника, щоб її повернути. Це машина, це щось, щось неймовірне. Ну вони тут просто ще аїшні діалоги. Може там в оригіналі розйоб. Е, а, треба включити спочатку Power. Я поняв. А, до речі, у мене пройшла. Побиття пройшло. Я думав, мені треба аптечку шукати. Але воно само пройшло. А, і ми зараз просто обіжимо все навколо. Тут не те, щоб сильно е, розгуляєшся і заблукаєш, як в Resident Evil. А ось тут на, наші штучки це будуть зараз. Недостаючі. вісім, п'ять, три, сім. Блять! А! О, тепер у мене пістолет є.
Use два три чотири п'ять to equip Ulster Weapon. Е, Q E, щоб нахилятись. Бля, оці а, а, значки клавіш миші, це такий якийсь піздець. Воно ж виглядає, ніби ти просто повинен ліворуч чи праворуч провести мишкою. А що? А що з очима? Оце якщо що я Q нажимаю, це... Оце я E нажимаю. І причому він, знаєте що? Він... Він не перестає нахилятись, коли я відпускаю. Як в, такти... в тактичних іграх. Він, він завмирає і стоїть так от. О. Накурили в хаті, це піздець. Ем... Класний приціл. М-м, так, що у нас там? На, якраз два, два проводка цих. Ну, я надіюсь, там знизу хтось буде по тригеру. І ми випробуємо нашу зброю. Я подумав, що може ми тригернули в минулий раз е- звуковий альорт, коли сюди зайшли, а, а зараз ми зайдемо сюди з пістолетом, і тут буде тип, але тут нікого нема. От так от. Так. Нам, значить, треба що? Нам цей уголочок сюди. Цю штучку сюди. Мото un funzionamento. Бем! Що ти, лошара, блядь? Не очікував? А це ті над ким експерименти ставили, чи що? Чому вони виглядають так, саме так? Ой. Все, два вороги на екрані, блядь. двадцять F P S. Лонкерон. Ку. Вітаю в чаті вперше.
Фух, яка вона дьоргана. А їм як в боженьки. А то я там один раз трошки не зрозумів, чому я не влучив. Один раз я зрозумів, чому не влучив, а один раз не зрозумів, <laughs> тому що я наче в нього вистрілив. Мені чомусь ця гра трошки нагадує Дефілібра V R. Да, є таке. Ну, я думаю, що просто загальна кольорокорекції, і мені здається, хол дуже схожий. Просто якщо згадувати, це так давно було, що мені здається, що він так і виглядав. Ну що, блін, дід, блін? Е, пишіть один, якщо вбиваємо, два, якщо рятуємо. Я би рятував. Але давайте роб, робіть вибір ти. Я сказав ти? <laughs> Робіть вибір ти. Ясно, сейвово граємо. Ага. От дивіться на, на цю людину. Ого, тут навіть автоматизовані ці штучки. Дякую.
Let's go. We have to find a way out of here.
Давай, ми повинні знайти, як звідси вибратись. О-оу. О-оу. Дякую, що ви грали е, в Deadly Chance. Це кінцівка одна з трьох. Цікаво, яка третя? Дві я уявляю, які, а третя? Може, я міг його просто застрелити? Що, що тут відбувається? Це просто подяка? <clears throat> Скіпнути можна? Родріго, Фабіо, Матіос, Авіс Ортега. Надішліть лист, якщо ви хочете почути свій голос у фінальній версії гри. Можна перекласти на українську з озвучкою. Це шедевр.
Бабурех літає по долині, його крила.